Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
38 керованих авіабомб скинули на Бериславський та Херсонський райони протягом доби російські військові, куди поцілили. Безкоштовні обіди замість ресторанів, забиті вікна замість вітрин магазинів. Як війна змінила головну пішохідну вулицю Херсона. Вишиті сорочки, янголятка в стилі Тільда і прикраси з бісеру. Такий доробок має майстриня з Херсона Еліна Передерей. Обереги передає військовим та дарує херсонкам, які лишаються у місті. Сьогодні близько 10-ї години російські військові обстріляли одну з вулиць у передмісті. Через влучання загорілася автівка.
Там в автівці загинула людина, поки що дані людини не встановлені, але, на жаль, людина загинула, згоріла заживо майже.
Близько 12-ї години поцілили в автобазу у Херсоні. За інформацією обласної військової адміністрації, вщент знищені складські приміщення, пошкоджені щонайменше півдесятка транспортних засобів, є поранені.
Близько 12-ї години був сильний вибух через обстріл черговий російський. Це був прильот в одне з складських приміщень. Там поряд зазнав поранення чоловік один, скалкові поранення ніг. Також там поряд СТО, пошкоджене саме СТО, автівки.
Як розповів Толоконніков, сьогодні обстрілювали також Козацьке та Велетенське. Гатили по правобережжі й минулої доби. Під вогнем був Херсон, Інженерне, Садове, Комишани, Зеленівка, Зимівник, Антонівка. Всього, за інформацією міської військової адміністрації, Херсонську громаду обстріляли 19 разів.
Одна людина в важкому стані після обстрілу вчорашнього маршрутки в Дніпровському районі. Інші в середньому та легкому стані була надана допомога чи надається.
Продовжує армія РФ обстрілювати і Бериславський район. Минулої доби під авіаударами були села Зміївка, Миколаївка, Тягинка.
Зараз світло відсутнє в чотирьох населених пунктах: це місто Берислав, Томарина, Шляхове та Новий Берислав. Маємо двох поранених людей в місті Берислав. Під ворожим вогнем також були село Дучани та Милове. Були пошкоджені житлові будинки та приватний транспортний засіб. У селі Михайлівка ворог, використовуючи БПЛА, скинув вибухівку на адміністративну будівлю.
Всього за минулу добу російські військові 98 разів обстріляли правобережжя області. 38 керованих авіабомб скинули на Бериславський та Херсонський райони. Через обстріли 16 людей поранені, одна людина загинула, розказав Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.
Майже порожня вулиця, більшість вікон кав'ярень та магазинів забиті після обстрілів, багато з них зачинені. Це вулиця Європейська, колишня Суворова. Улюблена пішохідна вулиця херсонців у середмісті зараз має зовсім інший вигляд, розповідає продавчиня місцевої крамниці Ірина.
Кожне було відкрите, і кафе, і піцерії, і пекарні, і парикмахерські, що тільки хочете. А зараз цього вже немає. Тут залишилось тільки так от, ну так, ну, по необхідності. І то людей дуже мало. От центр покидають, от практично усі люди виїжджають.
Цей магазин працював до повномасштабного вторгнення, не зачинився і зараз, але покупців дуже мало, каже Ірина.
Люди приходять, ну але ж ті, що тільки тут залишилися, на Суворова, центр, Михайловича, Спартаківський. Обстріли, ну, майже не вшухають. Ну, але ж живемо, працюємо.
Відчинена і ця кав'ярня. Її власниця Олена розповідає, у цьому приміщенні і живуть, але у планах виїхати з міста.
Не працює цей зал. Тут у нас діти навчаються, ми тут живемо, тому що других поки умов немає. Суворова, ну, ви ж самі бачите, кожен день почти обстрілюють. В нас ось квартира навпроти, до сусідів прям в кришу попало. Все там рознесло.
Виїхали з міста і багато постійних клієнтів, говорить Олена. Нині на Європейській працюють лише кілька кав'ярень і магазинів.
Якщо згадати Суворова 2 роки тому, це ж було зовсім друга Суворова, то зараз тут вийдеш, особливо після 3 часов, тут нікого немає. Це така тишина, буває така, що зранку вийдеш, нікого немає.
Працювати страшно через постійні обстріли, та й покупців бракує, говорить власниця крамниці Анна.
Вулиця трошки <laughs> заросла травою, забита, як ми один великий скворечник ми Херсон. Але нічого, тримаємось.
Щодня людно біля цього закладу. На Європейській його добре знають усі. Тут херсонці отримують безкоштовні гарячі обіди.
Кормим каждый день. Людей много, в принципе, очень много людей сейчас нуждаются в этом. Мы им помогаем, чем можем.
Щодня роздають в середньому 40-50 обідів, каже Владислав.
Бывает по-разному, потому что когда, в принципе, в городе громко, то людей мало приходит, меньше, потому что боятся выходить. Различные супы, каждый день все разное, то есть меню у нас разнообразное.
Попри постійні обстріли, поодинокі пішоходи на Європейській є. Херсонці кажуть, намагаються подихати повітрям та чекають на перемогу, після якої мріють про відродження своєї улюбленої пішохідної вулиці.
Намагаюсь виходити кожного дня. Звичайно, сумно бачити Суворова малолюдною такою, але це наше рідне місце і хочеться бути там, де ти був до війни.
Дуже тяжко, ждемо перемоги. Бажаємо нашим котикам, хлопчикам Міцного здоров'я і побистріше перемогти. Хай їм Бог допомагає. Ми їх любимо.
Катерина Гончаренко, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Херсонська майстриня Еліна Передерей займається вишивкою, шиттям і бісероплетінням. Каже, це захоплення у неї давно. Ляльок, прикраси та сорочки робить на замовлення. З початком повномасштабної війни, розказує майстриня, змінилась тематика виробів. В доробку чимало прикрас, які символізують незламність і свободу українців. Зараз захопилась автентичними візерунками Херсонщини.
Я більше роблю українські вироби, калину або силянки. Хочу показати цю силянку. Значить, це схема з орнаментом з Херсонщини. Я попросила теж майстриню київську, вона мені розробила схему, і я вже сплела цю силянку. Ну, це для себе. Це прикраса на шию, да, я зараз вам, ну, ось воно, ось так лягає.
Вишиванку, яку вдягла майстриня, вишила під час окупації міста. Образ, розказує Еліна, побачила на відео. На житловому будинку був намальований мурал з дівчиною у вишитій сорочці, спідниці і прикрасах. Його взяла за основу, але візерунок використала притаманний Херсонщині.
Це ж окупація якраз. І я почала вишивати сама собі вишиванку. Тобто це був мій такий супротив, проява неповаги, що я українка, я за Україну, я все я витримаю. Я почала вишивати цю, і я собі дала слово, що як тільки я закінчу вишивку, Херсон звільнять. Ось я з цим вишивала з кожним хрестиком. І 8 жовтня 2022 року я закінчила свою вишиванку, віднесла кравчині, і 11 листопада нас звільнили. Так що якраз як я загадала, так і сталося.
Іграшок майстриня зараз шиє небагато, лише янголяток. Розказує, є замовник зі Львова, який сплачує за вироби і просить роздавати обереги дівчатам, які зараз в місті і не виїжджали під час окупації. Це, каже Еліна, вдячність херсонкам за мужність. Також обереги майстриня передає військовим через волонтерів.
Хлопцям подобається, <laughs> кажуть, що оберігають.
Як тільки з'являється вільна хвилина, каже Еліна, то починає шити, плести або вишивати. Це, за словами майстрині, допомагає відволіктись від обстрілів і заспокоїтись. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.